Мабуть, зробимо з себе і артистів, і режисерів, і виконавців, співаків, тому що сьогодні у нас годинка живої музики. Сьогодні мені буде допомагати моя вчителька, ще досить молода жінка, звуть її Ірина Василівна Дружнєва. Нагадую, що у лютому місяці ми мали змогу з нею познайомитися. І я думаю, сьогодні ми поближче познайомимося. До речі, кілька днів назад ми з вами бачили цей інструмент, який називається віолончель. Нагадаю, що побачили всі, да? Така гарна жіноча постать у цього інструменту. Сучасний вигляд цей інструмент, з'явився він в середньовіччі, сучасний вигляд цей інструмент мав починаючи з 18 століття. І на сьогоднішній день смичкових інструментів, до речі, які рідні інструменти до цього інструменту є? Контрабас, правильно, ще які? Гітара? Ні. Це класичний інструмент, академічний, а гітара – це народний інструмент, це трошечки різні речі. І так, контрабас, скрипка і альт. Це чотири інструменти, які з одного сімейства. Це струнно-смичкові з класичного симфонічного оркестру. Чотири інструменти. Вони схожі один на одного, як начебто, дві сестрички-двойняшки, тому що різняться вони тільки строєм і своїми розмірами, більш нічого. І ще один інструмент, який ви бачили, який ви знаєте, який у нас, ну такий він нещасний, але вірний нам, цей інструмент називається піаніно. Самий великий родич цього інструмента, який в наш час? Самий великий орган. Звісно, це інструмент самий великий на планеті Земля, який ще має, скажімо так, свої відмінності від піаніно. Це які? Орган і рояль піаніно чим відрізняються? Трубами, правильно, і ще складністю, тому що на органі єдиний інструмент, на якому грають ще й чим? Ногами, ручки і ніжки одночасно мають грати мелодію, тому органістів на всій планеті Земля буквально там до двох десятків. Завжди це були чоловіки, але в наш час це і жінки, скажімо так, треба мати досить гарне здоров'я, щоб на ньому грати. Піаніно в сучасному вигляді як невеликий інструмент для невеликих, тобто камерних, скажімо так, ансамблів, для камерних концертів з'явився в нас Наприкінці 18-го, на початку 19 століття. Але найрозповсюдженішим, скажімо так, дуже концертним варіантом піаніно є інструмент такий дорослий інструмент, великий, але для, скажімо, що, до речі, що таке камерне, камера, як перекладається з італійської, хто пам'ятає?
Кімната.
Кімната, тобто для невеликого приміщення, для невеликого концерту якраз у нас рояль, ну, ви ж бачите, судячи з усього, не помістився б. Але для нас якраз піаніно – це якраз той родич, який допомагає нам бути живими людьми. Що ми сьогодні з вами можемо зробити такого цікавого? Мабуть, заспівати. Можемо?
Да.
Заспівати. Ну, скажіть мені, будь ласка, до речі, музика. Музика, до якої людина не має відношення, абсолютно. Вона була до того, як з'явилася людина, і буде навіть після того, ну, скажімо, як людини.
Природна музика.
Природна музика, правильно, правильно, Катя. І що у нас за звуковидобування, які види, різновиди музики? За звуковидобуванням з'являється як музика. Якщо саме найголовніше перше, це природне, які ще види? Інструментальна, правильно? Тобто музика, яка з'являється на світ за допомогою музичних інструментів, тому що пила, ви ж розумієте, там пилка якась, це також інструмент. Ще яка? Інструментальна, природна?
Вокальна.
Вокальна, вокал перекладається, якщо голос, правильно, тобто це музика, яка з'являється звідки? З людини, да? Зсередини, правильно, голос.
Допомагав розповсюджуванню такого гарного виду мистецтва, як романс. Писав сам, грав, співав. Романси почали виконувати навіть на великій сцені. Який настрій викликає цей твір? Називається «На калині мене мати колихала». Останні сторіночки. Тому що тема материнства, вона дуже-дуже, скажімо, поширена в музичному мистецтві. Людина співає, коли їй що? Сумно, коли їй що може ще бути? Радісно. Вона співає завжди про те, що в неї болить, да, або про свої важливі якісь теми. Тому тема материнства, ще раз повторюся, це якраз та тема, яка дуже важлива для кожної людини, незважаючи на вік. Знайшли всі? Сторінка 1.
Ми з вами ще одну заспіваємо.
Перші 10 днів. 9, тобто День перемоги, День пам'яті, да? І виконуючи цю пісню, мама, не дивлячись на її вік, там, чи їй 40, чи їй 80, але завжди її діти зостануться для неї дітьми. І коли вона засинає, вони у віснах до неї приходять. Так, спинка, будь ласка, плечі рівні. Десь за обрієм синім далеко, далеко, де скритий сходом в'юті стежинки лелеки, а в січневому віялі сніг ніби дали. Мати зіроньки сіяла й пісню співала. Мамо, мамо, кличуть діти на синьоокі. Мамо, мамо, а між ними замовлені роки. Мамо, мамо, не співай тобі пісні сумної, заспівай колискової
Спинка, ручки. Дякую.
Ясени, ясени, бачу вас за селом та й горою, бачу вас у росі, як зустрінеться ранок в росі, ви приходите сни, я дитинство моє солодке, ви приходите сни, кучеряві мої ясени, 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 наді мною шумлять ваші крони, і неначе літа, жовте листя за вітром зліта, перший сніг сивини, я приніс я тривогу на скронях, перший сніг сивини, а на скроні моїй ясени, І коли дерева були маленькі, мама була молода і здорова, і він розумів, що для щасливого дитинства потрібно було сонечко, подвір'я і мамині руки. І зараз вже він сивий, і нема, мабуть, тієї хати, і дерева ще вище, а дитинство вже закінчилося, бо вже закінчилося. <laughs> Звучить останній дзвінок. І знову перша календаря, а де весною парта стала, гортається черговий лист календаря, як школа на 10 карманом, а час біжить, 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 і завтра у щасливу мить, підуть випускники, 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 останній раз для вас. Лунає дзвінок. Людей, які нам допомогли оплески сьогодні. У мене задоволення від спілкування з вами. Я гадаю, що слово «жива музика» для вас будуть, знаєте, не просто словами, а відчуття, тому що коли ви самі, вже будучи, я дивлюся, дорослі люди, підете в музичну школу або пройдете сюди, пограти не просто там, подивитися на клавіші чи на інструмент, а самі захочете заграти, заспівати, то і буде вашою живою музикою те, що живе отам у душі у вас.
Чи комп'ютерна, чи жива музика — це для кожної людини сама найулюбленіша.
Та для слуху краще ж жива, ніж комп'ютер.
Я хочу сьогодні подякувати, що була запрошена Вірою Володимирівною на такий приємний досить урок під назвою «Жива музика». Сподіваюся, що сьогодні на уроці до кожного із нас частинкою ось цієї такої мелодії торкнулася пісня. Кожен пригадав свою маму, кожен пригадав місце і день, і час, де він народився і виріс. І дуже приємно, що сьогодні ви дійсно почули живу музику, дізналися, що таке віолончель.
Мне очень понравился урок живой музыки. Мы прикоснулись к прекрасному. Это очень хорошо как и для слуха, так и для здоровья. Мы повышаем свое позитивное настроение благодаря музыке. Музыка ведь это наше все, мы с ней рождаемся, мы с ней уходим. Поэтому это очень прекрасно, что в школе происходят именно такие мероприятия, где мы можем прикоснуться к столь прекрасному явлению, как музыка.
Якби колись сказала ти мені стати твоїм човном, якби колись, то взяв би я тебе і на волю поплив. Якби колись сказала ти мені стати тінню вночі, якби колись сказала, я б не спав, за тобою ходив, тайною жив би я.